Всього однієї дози псилоцибіну, мабуть, достатньо, щоб перебудувати роботу мозку. Псилоцибін – переналаштування мозку та нові горизонти в психіатрії. В останні роки психоделічні речовини, особливо псилоцибін, активна сполука, що міститься в чарівних грибах, знову привернули увагу вчених та фахівців з психічного здоров'я. Спочатку табуйовані та класифіковані як наркотики, вони зараз розглядаються як потенційно потужні інструменти для лікування психічних розладів, від депресії та тривоги до обсесивно-компульсивного розладу до посттравматичного стресового розладу. Недавні дослідження, проведені на мишах, проливають світло на те, як саме псилоцибін впливає на мозок, відкриваючи нові перспективи для розробки більш ефективних і цілеспрямованих методів лікування. Мозок – пластичний орган, який потребує перезавантаження. Традиційне уявлення про мозок як про статичну структуру, що сформувалася в ранньому дитинстві, поступово поступається місцем розумінню його неймовірної пластичності. Нейропластичність – здатність мозку змінювати свою структуру та функції у відповідь на досвід та навчання, є ключовим фактором у процесі одужання від психічних захворювань. Часто психічні розлади пов'язані з застряганням в негативних патернах мислення і поведінки, які закріплюються в мозку, формуючи стійкі нейронні зв'язки. Психоделіки, як видається, можуть тимчасово розірвати ці патологічні зв'язки, дозволяючи мозку перебудуватися і сформувати більш здорові патерни. Недавнє дослідження, проведене дослідниками з Корнельського університету, демонструє, як одноразова доза псилоцибіну може суттєво змінити роботу певних мозкових мереж у мишей. Вони виявили, що псилоцибін посилює зв'язки між ретроспленіальною корою, відповідальною за уяву, пам'ять та інтеграцію сенсорної інформації, та префронтальними областями, що беруть участь у плануванні та соціальній поведінці. У той же час він послаблює зв'язки, що беруть участь в повторюваних циклах активності в корі головного мозку, тих самих циклах, які можуть призводити до зацикленості на негативних думках і поведінці. Аналогія з комп'ютерним перезавантаженням. Я бачу в цьому процесі щось подібне до перезавантаження комп'ютера. Коли система зависає і працює некоректно, перезавантаження допомагає їй скинути накопичилися помилки і почати роботу заново. Псилоцибін, здається, виконує подібну функцію для мозку, тимчасово скидаючи його до більш нейтрального стану, що дозволяє йому формувати нові, більш адаптивні зв'язки. Однак важливо розуміти, що псилоцибін – це не чарівна таблетка. Це лише інструмент, який може допомогти розблокувати потенціал мозку до самозцілення.
Для досягнення стійкого ефекту необхідна комплексна терапія, що включає психотерапію, зміну способу життя та інші методи лікування. Перспективи для майбутніх досліджень. Результати цього дослідження пропонують захоплюючі перспективи для майбутніх досліджень психіатрії. Зокрема, вчені сподіваються навчитися точно налаштовувати ефект псилоцибіну, щоб впливати на конкретні мозкові ланцюги, пов'язані з різними психічними розладами. Уявіть собі можливість вибрати, які зв'язки в мозку слід реконструювати, залежно від стану психічного здоров'я пацієнта. Це може дозволити розробити більш цілеспрямовані та ефективні методи лікування, мінімізуючи побічні ефекти. Крім того, дослідження підкреслює важливість розуміння феномену установки, впливу мислення і навколишнього середовища на дію психоделічних препаратів. Як відомо, тріп може бути як позитивним, так і негативним, в залежності від стану свідомості користувача і контексту, в якому він приймає препарат. Вивчення того, як різні види діяльності або середовища впливають на зміни в мозку при прийомі псилоцибіну, може допомогти нам пояснити це явище і навчитися контролювати його. Особистий досвід та роздуми. Я, як людина, яка працює в галузі психологічного консультування, спостерігаю все більшу кількість людей, які цікавляться психоделіками як потенційним засобом поліпшення психічного здоров'я. Однак важливо підходити до цього питання з обережністю і відповідальністю. Не можна розглядати психоделіки як панацею від усіх бід. Вони повинні використовуватися тільки під наглядом кваліфікованого фахівця і в поєднанні з іншими методами лікування. Крім того, необхідно враховувати потенційні ризики, пов'язані з вживанням психоделіків, такі як психотичні реакції, тривога та депресія. Важливо розуміти, що психоделіки – це потужні речовини, які можуть істотно змінити стан свідомості. Не можна вживати їх без попередньої консультації з лікарем. Укладення. Дослідження впливу псилоцибіну на мозок є важливим кроком на шляху до більш глибокого розуміння механізмів психічних розладів та розробки більш ефективних методів лікування. Результати цього дослідження пропонують захоплюючі перспективи для майбутніх досліджень у галузі психіатрії та можуть призвести до нових, більш цілеспрямованих та безпечних методів лікування. Однак важливо пам'ятати, що психоделіки – це не чарівна таблетка, а лише інструмент, який може допомогти розблокувати потенціал мозку до самозцілення.
Необхідно підходити до цього питання з обережністю і відповідальністю, враховуючи потенційні ризики і використовуючи психоделіки тільки під наглядом кваліфікованого фахівця і в поєднанні з іншими методами лікування. Зрештою, ключ до поліпшення психічного здоров'я лежить у комплексному підході, що поєднує наукові відкриття, психотерапію, зміну способу життя та, можливо, в майбутньому, цілеспрямоване використання психоделічних речовин.